Студенти технологічних університетів міста, представники харківського ай ті-кластеру та виробничих підприємств зібралися разом, щоб обговорити ідею створення першого в Україні підземного індустріального парку. Як акцентують організатори проєкту, Underground Tech – це відкрита платформа для ідей і дій. Тут зустрічаються потреби міста, енергія молодих команд, експертиза менторів і запит реального бізнесу.
За дорученням Харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова я рада приймати участь в офіційному відкритті сьогоднішнього заходу. Слід зазначити, що Харків був і залишається українським технологічним центром освіти. І це в тому числі завдяки такій потужній об'єднаній ай ті-спільноті. І ми разом спільно з вами опрацьовуємо питання, плани стратегічного розвитку нашого міста. Ми вже маємо плану по його відбудові, і у вас є унікальна можливість прийняти в цьому участь.
Підземний парк – це нове економічне ядро, яке створить робочі місця, залучить інвестиції, відновить виробничу екосистему, продемонструє, що навіть під час війни можливо будувати майбутнє, говорить один з менторів проєкту.
Гаразд. І ще таке питання. От в іграх хтось, так?
Ми вважаємо, що Харків в умовах близькості до країни-агресора вимушений в сьогоднішніх реаліях шукати своє майбутнє. Не чекати, коли війна закінчиться, не чекати там кращих часів, а будувати своє майбутнє сьогодні, тут і зараз. Одним із безпекових складових це є саме уходити під землю, створювати максимальну інфраструктуру під землею і для людей, для переміщення, транспортну логістику і, звичайно, для виробництва, для бізнесу.
І саме студентська молодь є тим генератором ідей, креативних, сміливих, інколи здається, що навіть нереальних, зауважує ще одна менторка проєкту.
У них дуже класні ідеї, повірте. Те, що е, їх просто потрібно чути. І це ідеї революційні. Я впевнена, що вони вже десять разів промоніторили весь ринок, всі плюси і мінуси, подивилися експертів. І от сьогодні вони повинні нам сказати, ось таке вау ми бачимо. І то ми будуємо майбутнє, а майбутнє тільки з молоддю.
Залучення молоді до створення проєктів, говорить Ольга Шаповал, керівниця харківського ай ті-кластеру, дасть змогу також створити щось справді потрібне і життєздатне.
Після повномасштабного вторгнення ми зіткнулися з викликами, з якими не стикався ніхто у світі. Відповідно, ми маємо формувати рішення, які, знову ж таки, ніхто ніколи в світі не знаходив. Харків є в певному сенсі містом, що задає тренди. І, відповідно, сьогодні ми проводимо перший в Україні, насправді перший в світі хакатон з того, щоб помріяти, а яким чином може виглядати місто з точки зору технологій, з точки зору технологічних парків. Бо Харків – місто парків, але Харків може бути містом індустріальних парків.
Пані Ольго, а наскільки реально втілення в життя оцих проєктів, запропонованих студентами?
Насправді майже всі проекти, якщо в світовій практиці дивитися, то багато ідей вони виникали саме в університетах, бо молодь ще не знає, що це не можна зробити. Вони мріють, і далі ці мрії можуть втілюватися в життя.
І ще таке питання – кошти. Це ж основне. Чи є кому це все реалізовувати, наскільки швидко можна буде це все зробити, якщо буде класний проект?
А якщо сьогодні народяться ідеї, які будуть відповідати реальності, так, дійсності, то далі вже питання за інвесторами. А зараз до України дуже велика така прикута увага з точки зору інвестицій. Сьогодні в нас присутні не тільки студенти, в нас присутні компанії, в нас присутній бізнес, в нас є підтримка влади. Відповідно, ми сподіваємося, що в такому трикутнику ми зможемо не тільки помріяти, але і за три-п'ять років вже побачити наші мрії в реальності.
Протягом хакатону учасники, а це двадцять дев'ять студентських команд, разом з менторами пропрацьовували концепції для підземної інфраструктури. А найкращі ідеї можуть стати частиною реальної трансформації міста. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Андрій Сириця, Ігор Мікенін. Харків новини.